Всім доброго дня. Пропонується до продажу ось такий дачний участочок з будиночком, з усіма комунікаціями до продажу. Зараз обійдемо будиночок. 6 соток. Будинок з усіма комунікаціями. Є септик, скважина пробита, насос встановлено, звичайно. Ось ми маємо таку мангальну. Насос встановлено ось тут. Мангальна, досить така велика. Далі по ось той заборчик, то сусіди вже. Оце вся територія. І оця надвірна споруда теж відноситься сюди до цієї діляночки. Планували робити літній душ, туалет, але передумали і зробили в будинку. Територія трохи заросша, але б я не сказала, що заросша. Тут трошечки докласти сил. Так. А, десь септик у нас встановлений. Ось зараз покажу. Яма ось там у кінці. Десь отут її треба знайти. От. По фундаменту фундамент хороший, тріщин по будинку немає. Можете побачити. Зараз обійдемо ще з тої сторони. Є заїзд для авто. Ось тут. Ну, щас. На першому поверсі встановлені грати. Ось тут трошки не дійду. Не дійду туди. Можна так подивитися, що будинок в гарному стані, тріщин немає. Так. Ключі в агентстві. Телефонуйте. З приводу ціни запитуйте. Всім привіт! Пропонується до продажу дача в кооперативі «Кристал». Заходимо всередину. Маємо ось таку вітальню. Тут поли з підігрівом, електро. Отут де сіренький линолеум, там поли з підігрівом. Маємо камін діючий. Ось такий. Далі проходимо на кухню.
Стосовно приготування їжі, то газовий балон. Тут у нас ванна, тобто дача з усіма комунікаціями, зі зручностями. Світло не можу включити, бо світло не включається. Зараз вимкнули. Воно унітаз зняли, ну, зняли те зняли, але це все встановлюється, працюючи. Ось є бойлер, теж спустили водичку. Так, йдемо далі. Маємо другий поверх. Так, другий поверх. Піднімаємося. Є доступ на кришу. Ось тут у нас. Невеличка коморка. Чи, не знаю, гардеробна там. От. Далі кімната з лежанкою. Ось така. Розмістили тут три ліжка. В принципі, достатньо тут теж місця переночувати. Так, вікна у нас дерев'яний склопакет. Вікна в гарному стані. Ось так. Зараз телефонуйте, домовляйтеся про перегляд.